Вітаю вас на каналі Україна Онлайн. Детальний прогноз погоди з 13 по 16 лютого. Не перемикайтесь, адже далі деталі, які важливо знати кожному. Друга половина тижня з 13 по 16 лютого вирішила показати всю свою мінливу натуру: трохи сонця, трохи снігу, місцями дощ, а подекуди справжні зимові гойдалки. Одним словом, погода вирішила пограти з нами, хто вгадає, що буде завтра. Але не переймайтеся, ми вже все дізналися і готові поділитися з вами. Четвер, 13 лютого. Схід, похмуро, невеликий сніг. Вдень мінус 1 градус, вночі мінус 7. Вітер північно-західний, від 5 до 10 метрів за секунду. Захід, подекуди визиратиме сонце. Вдень плюс 4 градуси, вночі мінус 5. Вітер північно-західний, від 3 до 5 метрів за секунду. Південь, переважно сонячно. Вдень плюс 5 градусів, вночі мінус 2. Вітер від 5 до 10 метрів за секунду, вологість повітря до 60%. Північ, яскраве сонце. Вдень плюс 1 градус, вночі мінус 8. Вітер від 3 до 5 метрів за секунду. Центр, хмарно з проясненнями. Вдень плюс 4 градуси, вночі мінус 5. Київ, мінлива хмарність. Вдень плюс 2 градуси, вночі мінус 6. Вологість повітря до 70%. П'ятниця, 14 лютого, День закоханих. Схід, переважно хмарно. Вдень температура близько 0 градусів, вночі мінус 6. Вітер західний від 5 до 7 метрів за секунду. Захід, сонячно. Вдень плюс 6 градусів, вночі мінус 5. Легкий вітер від 4 до 6 метрів за секунду. Південь, мінлива хмарність. Вдень плюс 6 градусів, вночі мінус 1. Вітер від 4 до 8 метрів за секунду. Північ, хмарно. Вдень температура близько нуля, вночі мінус 8. Центр, переважно хмарно. Вдень плюс 3 градуси, вночі мінус 5. Київ, похмуро. Вдень плюс 1 градус, вночі мінус 7. Вітер західний від 4 до 6 метрів за секунду. Якщо ваша друга половинка любить зимові прогулянки, беріться за руки та вирушайте насолоджуватися засніженими парками. Субота, 15 лютого. Схід, переважно хмарно. Вдень мінус 2 градуси, вночі мінус 8. Вітер від 4 до 6 метрів за секунду. Захід, можливий короткий сніг. Вдень плюс 3 градуси, вночі мінус 4. Південь, переважно хмарно. Вдень плюс 4 градуси, вночі мінус 3. Північ, похмуро. Вдень мінус 2 градуси, вночі мінус 9. Центр, протягом дня очікується сніг. Вдень температура близько нуля, вночі мінус 6. Київ, очікується сніг та ожеледиця. Вдень мінус 1 градус, вночі мінус 7. Якщо зранку важко вставати через холод, то кава або какао врятують ситуацію. Неділя, 16 лютого. Схід, вдень мінус 2 градуси, вночі мінус 7.
Вітер від 6 до 9 метрів за секунду. Захід трохи сніжитиме. Вдень температура близько нуля, вночі мінус 6. Південь, можливий дощ зі снігом. Вдень плюс 3 градуси, вночі мінус 2. Північ, очікується сильний сніг. Вдень мінус 4 градуси, вночі мінус 7. Центр, також сніг. Вітер північний від 7 до 10 метрів за секунду. Вдень мінус 3 градуси, вночі мінус 8. Київ, справжня зима, буде сніжно. Вдень мінус 3 градуси, вночі мінус 9. Очікується сильний снігопад. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!